Привіт, друзі! Давно з вами не спілкувались. Сьогодні хочу вам розповісти про крутий захід. Цей захід він буде проходити у Варшаві, і він називається Jobicon. Це найбільша ярмарка вакансій на території Польщі. Що хочу зазначити, що саме в Польщі проходять дуже багато заходів, таких ярмарків, джобіконів, де ви можете знайти гарні та круті вакансії. І саме така ярмарка буде проходити в Варшаві, де ви зможете знайти та ознайомитись з пропозиціями більше ста найбільших роботодавців Польщі, подати заявки, знати пропозиції, поспілкуватися з роботодавцями, з їхніми ейч ар. Вам допоможуть також скласти професійне резюме, вам допоможуть зробити професійні фотографії для ваших профілів та скажуть, як їх правильно вести. Також під час цього Джобікону ви зможете долучитись до крутих семінарів та лекцій, де зможете отримати сертифікати та поповнити свої знання. Всім рекомендую, особливо молодим та старшим людям, які сьогодні в Польщі, відвідати цей захід, він дуже крутий. І що головне, щоб долучитись до цього заходу і отримати безкоштовні квитки, вам потрібно зареєструватись на сайті самого організатора, саме Jobicon. Під відео я залишу посилання, і ви зможете зареєструватися. Це дуже просто, там все зрозуміло, як зареєструватись, і вам прийде відповідь вам на електронну пошту. Що ж, сам захід буде проходити у Варшаві, як я вже говорив. Він буде проходити шостого березня і починається з десятої години по сімнадцяту годину вечора. Це буде виставковий експоцентр Експо, і конкретну адресу я залишу нижче під відео, ви зможете ознайомитись і, якщо захочете, спланувати. І вважаю, що треба відвідати, якщо ви хочете підвищити свої професійні скіли і бажаєте знайти кращу роботу. Всім бажаю гарного вечора, дякую, що дивитесь канал, підписуйтесь та поширюйте. Слава Україні, друзі!